До старовинного містечка Любомль на Волині нас привело звернення громадських активістів району з проханням розібратися в тій ситуації, котра коїться в територіальному медичному об`єднанні Любомльського та Шацького районів. Ми зустрілися з генеральним директором територіального медичного об`єднання Любомльського та Шацького районів Володимиром Дибелем і поцікавилися структурою лікарні, інноваційними методами лікування, реформуванням медичної установи, міжнародним співробітництвом та моральним кліматом в колективі.
Значить, структура нашого територіального медичного об`єднання Любомльської Шацької лікарні – це Любомльська центральна районна лікарня і Шацька районна лікарня. В Шацькій районній лікарні є терапевтичне відділення на двадцять п'ять ліжок і дитяче на п'ятнадцять ліжок, а також поліклінічне відділення. І працює пункт швидкої допомоги, і в нас пункт швидкої допомоги, але швидка допомога перейшла в підпорядкування області. В кінці минулого року, дві тисячі чотирнадцятого року, ми впровадили практику нашу хірургічну, це лапароскопічні операції. З допомогою лапароскопії ми проводимо поки що, удаляємо камні жовчного міхура при холециститі, а взагалі-то плануємо і грижі, і апендицити. Почали також лапароскопічним методом оперувати і наші гінекологи. Це велике досягнення для наших районів. Дуже це важко просувалося. Ви самі розумієте, що ніхто не радий в даний час, щоб периферія так розвивалася.
Ну, неначе все добре. Працюй собі з задоволенням і в радість вдячних пацієнтів. Та не все так добре, як на перший погляд здається. Людські відносини неможливо замінити ані новітнім обладнанням, ані вишуканим антуражем. Такої думки дотримується Олександр Згоранець, завідуючий реанімаційним відділенням.
Був звільнений з займаної посади в грудні позаминулого року по надуманій причині. Це була е, така ситуація. Тоді повезли хлопчину з черепно-мозговою травмою, але видимих ознак травми на черепі і на інших частинах тіла не було. Я чергував по своєму відділенню, мене покликав е, черговий лікар. Спільно оглянувши цього пацієнта, ми дійшли до висновку, що цей пацієнт знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. Так як нам головний лікар заборонив положити пацієнтів в стані алкогольного сп'яніння, нами спільно було прийнято рішення його ввести консервативно, лікувати на приймальному відділенні. Почекавши деякий час, черговий лікар помітив, що стан його не покращиться. Повторно викликав мене. Враховуючи той стан, що пацієнт вже на, при повторному моєму огляді знаходився в комі, я вирішив його госпіталізувати. При детальному обстеженні тоді ми виявили, що в нього є черепно-мозкова травма, злам кісток основи склепіння черепа.
Зразу ж при поступленні в наше відділення він був оглянутий, пацієнт був оглянутий судмедекспертом, який видимих так само тілесних ушкоджень на тілі пацієнта не знайшов, що підтверджено є протоколом його огляду. Пацієнт знаходився на лікуванні протягом одного тижня, і через тиждень він помер. При патанатомічному розтині виявлено, що пацієнт мав травми, які є несумісні з життям. Тобто, незалежно від того, чи коли б йому була надана допомога, чи безпосередньо ту хвилину, що він поступив, чи пізніше, це на його життя, на кінцевий результат не впливало. Після цього, значить, в зв'язку з цим генеральний лікар, генеральний директор мені сказав, щоб я написав заяву за, на перехід з посади завідувача на посаду ординатора. Що я категорично відмовився <clears throat> зробити, мотивуючи це тим, що моєї провини в даному випадку немає. Він сказав, значить, якщо тут немає твоєї провини, значить я тебе звільняю з посади не тільки завідувачого, а взагалі розраховую з роботи по статті. Що він і зробив. Без узгодження з профспілкою, без висновків комісії, яка пізніше була, які приїхали спеціалісти з обласної клінічної, Волинської обласної клінічної лікарні. Два тижні я знаходився, був як звільнений, через два тижні він мене поновлює на роботі, пише по-новому наказ, і за цьому, по цьому наказу я повністю поновлююся на посаді, мені виплачується зарплата протягом цих двох, за, які я, за ці два тижні, які я був відсутній на роботі. Відновитися на посаді мені допомогли наші, наша профспілка, так само колектив лікарні, який за мене збирав підписи, колектив, всі мешканці району. В разі необхідності казав, так само ми будемо збирати підписи, що, до речі, вони робили. Також допоміг депутат Верховної Ради. І таким чином я поновився на займаній посаді.
Ми попросили прокоментувати ситуацію в територіальному медичному об`єднанні Любомльського та Шацького районів завідувача хірургічним відділенням Любомльської районної лікарні, голову профспілки лікарні Володимира Дейця, проти якого двадцять восьмого січня дві тисячі п'ятнадцятого року генеральний директор Володимир Дибель в своєму кабінеті застосував грубу фізичну силу.
Значить, він чинить на протязі останніх років на мене особисто персональний тиск. На мене, на мою дружину, яка теж працює лікарем. Цей тиск був в різних формах. Ну, зокрема, двадцять восьмого, коли мені зателефонувала начмед і сказала, що мене усунено від складання графіків чергування в ургенції відділенні, і що мене позбавлено чергувань нічних, мається на увазі. Тобто, по суті, переведено на ставку голу. От, я звернувся з роз'ясненнями до начмеда в кабінет. От вона мене запросила. Ну, от. Сказала, що це розпорядження генерального директора.
В той момент генеральний директор знаходився в своєму кабінеті. Я зайшов до нього, щоб отримати від нього безпосередньо пояснення. Відповідь я почув: якщо тобі не подобається, можеш не скаржитися, це моє рішення і все. Тобто пояснення внятних я не отримав. Коли вже я збирався виходити з кабінету, він мені наздогін сказав ще щось, якісь образливі слова. Я вже не пам'ятаю точно, бо це ж, ви розумієте, тривало досить недовгий період часу. Я хотів повернутися до нього, щоб сказати все, що я про нього думаю, тому що вже накипіло за останні роки. В цей момент він схопився з свого місця і без всяких зайвих слів вдарив мене кулаком в обличчя. От. Потім була шарпанина, в результаті якої я опинився на підлозі. Він мене давив за шию, поцарапав мені обличчя. З труднощами мені вдалося якось його якби від себе відтягнути, якщо так можна образно сказати. От. Тоді він встав, відкрив двері, і я вийшов. От, скажімо, в стресовому стані. От, після цього ще мусив заспокоїтися, проводити оперативне втручання, а потім викликав працівників міліції і дав їм відповідні свідчення. Наступного дня я звернувся в райвідділ міліції, там провели суд, судово-медичний експерт, значить, описав ті пошкодження, які в мене були, поробив фотографії. Я чекаю, які будуть результати цього розслідування, я не знаю. Ну, з цією людиною я однозначно для себе вирішив, що я з ним разом в одному закладі працювати не буду.
Питання реформування та введення інновацій в районній лікарні ми попросили прокоментувати дільничого педіатра Олену Дець, так як, на думку спеціалістів, найбільше від таких реформ потерпають діти.
Тепер нам в обов'язки, як це сказати, вмінили чи присудили тільки нагляд за дітьми до трьох років. Оскільки в нас педіатрів скоротили і кількість дітей нам на ставку вісімсот, то віком тільки до трьох років нам належать, а решту обслуговують сімейні лікарі. Я думаю, що це нікому не пішло на користь, тому що сімейні лікарі все-таки тої фаховості не досягли, мають тільки лишнє навантаження на себе, і їхні медсестри так само вони не набули фаховості в педіатрії. От, у нас прийом не зменшився, у нас він став такий самий. Ну, а судячи з того, що мами все-таки ведуть дітей, стараються правдами-неправдами до нас, то, мабуть, і жителів району це також не влаштовує.
Своїми думками щодо об'єднання Любомльської та Шацької районних лікарень з нами поділився Леонід Кислюк, в минулому глава районної державної адміністрації, а нині депутат Шацької районної ради.
Покійний наш губернатор Борис Петрович Клімчук. Значить, ми знали, що Волинська область не є пілотною в частині медичної реформи, але ну, на якомусь рівні, значить, він був ініціатором. От, відповідно, голова місцевої адміністрації Найда Володимир Степанович і депутати районної ради Прийняли рішення, відповідно, як і Любомльська районна державна адміністрація, і Любомльська районна рада про те, що утворити Т М О Любомльського Шацького району. Особисто я був проти, так, цього, ну, цього, цієї всієї ситуації, тому що, як би не було, я вважаю, що медицина повинна бути максимально наближена до жителя. І, значить, те питання, яке ставилося по медичній реформі в Україні, так, ми мали подивитися пілотні проекти реалізації, наскільки це було краще людям, як це зекономило бюджетні кошти, і тоді приймати рішення про перехід, скажімо, от і Волині в тому числі, на таку систему розподілу, скажімо, медицини на первинну медицину і медицину рівня Т М О. Тому що у нас фактично, ну, два є рівня. Це районна лікарня, так, районна поліклініка і лікарські амбулаторії і фельдшерсько-акушерські пункти. Получається, два керівники, так, фінансові можливості, вже треба двох бюджетів рахувати, так. Друге питання, ну, скажімо, є і суб'єктивний фактор у розподілі коштів і, крім того, в нас ще була відділена швидка медична допомога, так, вона практично була виведена на управління в Луцьк. Так, і тут вже виникали, ну, проблеми, принаймні вони були, я думаю, і в Любомльському районі, і в Шацькому районі, коли, і, скажімо, не, не виїзд автомобіля, при попередній системі такого неможливо було бути, так? Тут, значить, така ситуація є. Друге питання, вже там стала бюрократична машина, яка регулювала, до кого їдуть, до кого не їдуть. Не завжди медичний працівник того рівня, який знаходиться в селі і в селищі, так, може оцінити, потрібно швидкий, значить, прибувати чи не потрібно. І, на жаль, це проблема.
Ми поцікавилися, що думає з цього приводу Анатолій Горовий, мешканець селища Шацьк, людина з народу, від імені і для якого здійснюються ті чи інші реформи, дбаючи про його добробут.
Оця е, територія, на якій ми знаходимося, вона вся була під е, Шацькою районною лікарнею. Тут у нас була поліклініка, тут у нас була лікарня, в якому було хірургічне відділення, пологове відділення. У нас була повноцінна, отам от було приміщення дитячої лікарні. Ну, тут, тут, тут всі такі споруди, які для обслуговування, гаражі були, тут все було. Коли об'єднали оце все, зробили Т М О, то воно поки що от знаходиться тут, тут їх здають в оренду е, всяким різним організаціям. І оцю от територію, де була стара лікарня, її зараз е, двадцять третього грудня минулого року районна рада прийняла рішення віддати в оренду е, бізнес-структура. Вони, так як то погодили оренду на три, на два роки одинадцять місяців, що тут вони будуть робити якийсь ремонт, але це все робиться з, з однією ціллю, щоб спочатку взяти приміщення старої лікарні, потім добрати для обслуговування територію, яка в нас тут в центрі Шацька, і потім забрати ось це все собі, звичайно.
За коментарем з даного питання ми звернулися до народного депутата України Ігоря Гузя, котрий в приміщенні районної адміністрації проводив прийом громадян.
Що стосується пана Дибеля, він є депутатом Волинської обласної ради, обраний від партії регіонів, треба сказати, це перше. Друге, очевидно, ці конфлікти, які от зараз загострилися, вони не одноразові. І мені неприємно, коли я дізнався, що відомий хірург, не тільки тут в районі, але й в області, пан Дець, ну, якби постраждав в тому плані, що в нього вже були конфлікти, тобто його десь намагалися принизити, десь намагалися, будемо казати так, відсторонити від, не те, що від виконання обов'язків, а від багатьох там таких позицій лікарських. А оце нещодавно стався випадок, коли пан Дибель застосував силу проти свого ж колеги. Це неприпустимо. Зняті були побої, міліція сьогодні займається. Я зреагував як народний депутат, написавши звернення на начальника міліції обласної, на обласного голову обласної держадміністрації і на голову начальника управління охорони здоров'я. Ну, я не був присутній під час тих подій, але я спілкувався з паном Децем. Ну, для мене це дикість. Тому що, розумієте, коли суспільство бачить, що там політики б'ються, так, це ще одна справа. А коли суспільство бачить, що лікарі, які повинні захищати ситуацію, коли головний лікар розпускає руки, коли там творяться такі речі, ну, це неправильно. Більше того, якщо говорити за політичну позицію, так, не вже не за професійну, то пан Дибель, як активний учасник партії регіонів, там свого часу на певні такі в лапках антифашистські мітинги возив е, жителів от району Любомльського. І, ну, це не додає йому честі. Тому, з моєї точки зору, я вважаю, що під час подій Майдану е, Любомльська районна рада, де ми зараз знаходимося, висловила недовіру пану Дибелю, тобто вважала за потрібне, аби звільнити його з займаної посади. Але справа в тому, що лікарня обслуговує два райони, так сталося, і Шацький район. В Шацьку, на жаль, рішення не було прийнято з ряду причин, тому що більшість там була сформована на основі партії регіонів і Народної партії Литвина. І це був мінус. Якби ж колеги, депутати Шацького району прийняли рішення, відповідно, я думаю, що пан Дибель не працював би на своїй посаді, але в даному випадку я буду тримати на контролі цю ситуацію і вже звернувся до голови обласної адміністрації і зараз роблю звернення окремо на депутатів, знову ж таки, двох районних рад, що вважаю, що за недоцільне перебування пана Дибеля. Я не даю йому оцінку як лікарю, Але як менеджеру, який не може в своєму колективі забезпечити, да, адекватні робочі стосунки своїми керівниками, зокрема, я ще раз кажу, от пан Дець – це людина відома, тобто це хірург, це людина, яку поважають, молодий, енергійний і так далі. Для мене це дикість, тому я зреагував.
Зловживання, зневага до колег, котрі не поділяють думок пана Дибеля, все це, за словами активістів, можливо тільки у випадку кругової поруки та доброму покровителю. Сподіваємося, що після виходу нашої передачі буде проведено ретельну перевірку даних фактів Міністерством охорони здоров'я, фінансовою інспекцією та Генеральною прокуратурою України. Будуймо Україну разом!